Робимо четверте завдання до інструкційної картки. Тема 20. Абсолютні змішані посилання в Excel та Google таблицях. Тож, дивимося уважно на завдання. Потрібно створити таблицю за зразком, заповнити стовпці B і C. Так? Ну, тобто, що значить заповнити стовпці B і C? Ввести якусь кількість, для прикладу, будь-яку кількість дівчат, хлопців в класі в 9 А, в 9 Б і в 9 В. Потім ми з цими цифрами будемо працювати. Також потрібно обчислити загальну кількість потім учнів у 9 А, 9 Б і 9 В класах, а потім уже обчислити разом, скільки всього учнів усіх 9 класів. І в останньому, ось там, де так, у нас стовпець І, потрібно визначити відсоток від загальної кількості учнів, тільки не 8 класу, а 9, там помилка 9 класу. Тобто потрібно визначити, який відсоток учнів 9 класу становить від загальної кількості учнів всіх 9, трьох дев'ятих класів. Так? Те ж саме для відсоток визначити для 9 Б і 9 В. Ну і там є ще такий невеликий нюанс. Там просять нас надати клітинці ім'я, так, щоб можна було використовувати не тільки адресу ячейки, а ще ім'я. Так, ну добре. Зробимо це і в Google таблицях, і в Google Excel. Є там, неправильно сказав, в Google таблицях і в програмі Excel від Microsoft. Там мінімальні відмінності, ну, покажемо це. Тож, є в мене вже заготовочка, так, та що в інструкційній картці. Тобто я ввів кількість дівчат, ну, на одиницю зробив, щоб менше, там більше. Перше, нам потрібно знати кількість, обрахувати кількість учнів в класі. Не забуваємо робити правильне форматування, формат виставляти для наших ячейок, так, тобто в цьому випадку у нас число, звичайне числове значення, так, ну і нам не потрібні після нуля, так, якісь значення хай будуть. Хоча для відсотків я пропоную все ж таки залишити, там будуть після зап'ятої, так. Тобто для відсотків зробимо числовий з двома знаками після зап'ятої. Тож, перше ми обчислюємо кількість учнів в 9 А класі. Для цього Нагадую, щоб ввести формулу, потрібно ввести знак, стати в ячейку, так, і ввести знак дорівнює. Тобто дорівнює ячейка B2 плюс ячейка C2. Так, є. Давайте спробуємо зробити автозаповнення. Так, розтягнемо ось нашу формулу ще на ячейки D3, D4. Так, спрацювало коректно, бачимо, тобто обрахувала нам кількість учнів. Так. Ну і нам, власне, потрібно визначити вже загальну кількість, тобто знову формула. Можемо або, знову ж таки, робити суму ячейок D2, D3, D4, так, або скористатися 51, або скористатися, у нас є значок sum, да, функція sum равно в Google таблицях вона ось sum, так, і виводимо діапазон. Так, 51. Ну, на цьому кроці робимо поки паузу і робимо те ж саме в Excel, так. Тобто тут не буду зупиняти, все те ж саме, абсолютно все те ж саме. Різниця тільки в де ми будемо виставляти формат ячейок. Так, ми це будемо в Excel робити правою кнопкою формат клітинок. Формат клітинок. Я ось навіть поставив не числовий, а відсотковий. Так, можна відсотковий, чому ні? Обрахуємо, скільки всього учнів в 9 класах. Для цього функція sum зліва, так, в Excel. Ну, а так те ж саме діапазон. Є 51, зійшлось. Тепер нас в інструкційній картці просять ще надати, отут, де ми обчислили загальну кількість учнів в 9 класах, надати ім'я учні 9. Так? Як це робиться в Google таблицях? Тому що в Excel і в Google таблицях от саме цей крок трошки робиться по-різному. В Google таблицях потрібно вибрати формат. Ні, мабуть, все ж таки вибрати дані. Так, вибрати дані меню і вибрати діапазони з назвами, так, під меню. І тут уже вводити, так, Додати діапазон. Так, у нас вже стоїть аркуш 4, ячейка D5, і це правильно, так. Нам потрібно ввести тільки ім'я. У нас, по-моєму, там учні 9, так, учні 9. Давайте це зробимо. Учні 9. Тобто, що ми зараз робимо? У кожної клітинки є унікальна адреса, так? Тобто унікальна адреса, вона складається з імені стовпця, так, і, ну, власне, клітинка знаходиться на перетині конкретного стовпця і рядка. І оцей перетин і є унікальне ім'я. Тобто починається з імені стовпця, D, наприклад, да, і потім іде номер рядка D5. Ну, ось тут ми конкретний або діапазон. Можна діапазон вибрати декілька клітинок. В нашому випадку нас просять вибрати тільки одну клітинку. Ми вказали її так, D5, аркуш D5, аркуш 4 і клітинка D5. Ми їй присвоїмо, бачите, текстову назву. Це інколи дуже зручно. Ми можемо цю ячейку потім не шукати, використовувати на різних аркушах, так? І щоб не згадувати, де вона там, не писати отак довго аркуш 4, знак оклику D5, ми просто вводимо учні 9, і вона буде активна у нас, ну, на любому аркуші. Так? Давайте створимо. Так. Ну і давайте перевіримо. Так. У нас є ось разом. Так, ну десь, де будь-де ось формулу на якому ж я ввожу ім'я учні. І бачимо, зразу мені пропонує ось це значення. Так? Дивіться, я зекономив час і потім там щось роблю. Плюс там ще щось. Так. І давайте спробуємо, що це ім'я ячейки D5, текстовий варіант учні 9 працює для інших аркушів. Наприклад, для аркуша 1. Ми робили тут роботу для завдання 1. Так, любий беру ячейку B11, починаю вводити формулу. Я хочу використати, так, перша складова це якраз з аркуша 4, навіть з іншого аркуша, так, ячейка D5. Ось вона в мене є. Це дуже зручно. Коли ви використовуєте, особливо коли ви використовуєте значення з інших аркушів, так? Тобто можна значення з іншого аркуша використати або діапазон на своєму аркуші. Так, Робимо паузу з Google таблицями і покажемо, як те ж саме ми зробимо в Excel. Тобто нам потрібно ось тут назвати <clears throat> оцю клітинку ім'ям учні 9. В Excel це робиться натисканням правої кнопки. Викликаємо меню і в самому низу ось передостаннє визначити ім'я. Натискаємо. Власне, тут теж дуже просто. Пишемо учні 9. Все те ж саме. Ну, давайте ще. Що тут цікавого? Тут можна визначити, це буде для всіх аркушів, так, це ім'я працювати, або для окремих аркушів. То так називаємо зона видимості. Ну, я ставлю для всього, так, поставлю для всього. Давайте перевіримо десь. Ось дорівнює, пишу учні, і те ж саме бачимо реакція, і потім щось можна там з цим робити. Так, добре. На цьому етапі ми знову повертаємось. Це були відмінності між Google таблицями Excel. Далі, мабуть, їх вже не буде. Так, ну, подивимось. Нам потрібно порахувати. Давайте ще інструкційну картку. Тобто, нам потрібно ось, використати оце ім'я учні 9 формула для обчислення відсотків кількості учнів 9 класу по відношенню до загальної кількості учнів 9 класів. Звернув увагу, що були проблеми з розрахунком відсотка учнів. Зробив окремий документ. Давайте разом на нього подивимось. У нас є кількість учнів в класі разом це 51 учень. Так, в 9 А класі 16 учнів. Ми так і пишемо: в 9 А класі вчиться 16 учнів, в 9 Б 17, в 9 В 18. Так, 16, 17, 18. Разом 51. Тобто сума всіх учнів 9 класів дорівнює 51 учень. 51. 51 учень – це 100% від всіх учнів 9 класу школи. Так? Нам потрібно знайти відсоток учнів 9 класу від загальної кількості учнів 9 класу, тобто від 51.
Складаємо пропорцію. Можна це по-різному. Пропоную зробити пропорцію. 100% це 51 учень, як ми вже так подивилися раніше. Нам треба знайти х уже в відсотках. Скільки буде відсотків складати від 51 16 учнів, тобто кількість 9 класу. Формула буде виглядати наступним чином. Х, тобто оці відсотки для 9 класу буде дорівнювати як 100 умножити на 16 і поділити на 51. Ну, по аналогії знаходимо відсоток учнів 9 Б та 9 В класу. Давайте зробимо це прямо в Google таблиці. Тобто треба 100 умножити на кількість учнів, так, дорівнює 100 множимо на кількість учнів 9 класу і ділимо на нашу загальну кількість учнів 9 класів, але по умовах інструкційної картки потрібно не його назву, не звичайну назву ячейки, так, ідентифікатор D, який 5 використати, а назву нашу тексту учні 9. Давайте введемо назву учні. Бачите, воно вже пропонує. Обираю учні 9. Enter. Бачимо, що обчислило нам 31-37%. Так, давайте глянемо, чи можемо ми додати відсотки. Формат, число. У нас відсотки, відсотки. Власний числовий формат. Ага, є відсоткове навіть значення. Ось. Давайте його додамо. Щось він там якось не дуже добре його додав. Так, ще раз. Відсоткове значення, щось не дуже. Давайте власний числовий формат, подивимось там. Чи є в відсотках? Ось є відсотки у нас, так. Давайте спробуємо ось цей варіант. Щось некоректно відпрацьовує. Ага, він уже, я зрозумів. Тобто при використанні такого варіанту навіть не потрібно помножувати на 100. Давайте перевіримо мою теорію. Так. Тобто при використанні типу формата, ну, формата клітинки відсотки, не потрібно навіть використовувати помножувати на 100, так як в пропорції. Якщо звичайно використовуємо, ну, то просто числовий тип даних, так, ось, то потрібно в формулі. Ну, хоч так, хоч так, не принципово. Я буду, так як я пояснив, як ми рахуємо через пропорцію, буду використовувати саме з цієї формули помножувати на 100. Роблю автозаповнення. Бачу, що коректно порахувало. Давайте перевіримо, навіть без абсолютних посилань. Тобто для 9 Б рахую. 100 умножить на D3. D3 це у нас кількість учнів 9 Б класу, і ділю на загальну кількість. Правильно. Для 9 В 100 умножить на D4 це кількість учнів 9 класу, і ділю на загальну. Все вірно. Дивимось, що ще потрібно зробити в інструкційній картці. Чи відбулася модифікація формули? Так, потрібно пояснити. Так, модифікація формул відбулася. Ага, дивіться, що це дуже-дуже дуже гарний кейс. Ще одне використання саме текстового варіанту, так, нашої формули. Коли ми використовуємо текстовий варіант, це вже означає, що значення, яке ми використали, має абсолютне посилання. Так? Тобто, ну, наведу зараз приклад. Якби ми замість учні 9 використали цю ж саму значення, тільки в звичайному вигляді, так? Тобто на D5, да, ячейку. Ось це видаляю. Тобто, так, у нас немає зараз абсолютного посилання, немає текстового посилання. І ми розтягуємо, робимо автоматичне автозаповнення. Як бачимо, некоректно заповнюється. Дивимось на формули, що він некоректно заповнив. А він саме некоректно заповнив, у нас ділиться тут на D6, а D6 це у нас, давайте глянемо, пуста на 0, да? Ну, на пусту. Тобто не виходить у нас поділити на пусту. Тож, коли повертаємось до формули, замість D5 ми або робимо абсолютне посилання, так? Тобто можна зробити, давайте, щоб завершити вже цей експеримент, так, D5, робимо абсолютне посилання на D5, так, і робимо вже розтягування нашого діапазону.
То вже все працює добре. Так. Ну, робимо згідно з вимогами інструкційної картки, використовуємо текстовий варіант імені нашої клітинки і практичним шляхом переходимо до того, що, використовуючи текстовий варіант назви нашої клітинки, ми використовуємо абсолютне посилання на цю клітинку. Так, ми це довели практично. Так. Ну і щоб уже зовсім перевірити себе, ми зложимо наші три складові. Так, тобто відсоток, ну, сумарна кількість відсотків повинна бути 100, так, ми ж пам'ятаєте, відносно, ще рахуємо відносно 100%, відносно 51 учня, так? Тобто, якщо зложити всі відсотки наші, які ми порахували для учнів окремих класів, вийшло 100%, так, що ми і довели. Все, можна зберігати результати своєї роботи і надсилати на поштову адресу вчителю. Гарного дня!